Вітаю! Всім доброго здоров'я! Гуляш по-одеськи, рецепт з яловичини та картоплі. Для рецепту потрібно яловичина, для загущення соусу трошки борошна, це 1-2 столові ложки. Борошно може бути як пшеничне, так і кукурудзяне. Також потрібна картопля, морква, болгарський перець, може бути червоний, зелений, будь-який, цибуля, часник і сіль, приправи, зелень кропу, петрушки. У мене суміш приправ, це суміш перців, каєнського перцю, чорного перцю, куркуми, орігано і базиліку. Також потрібні томати або томатна паста. М'ясо нарізати на шматочки будь-якої величини, можете великі, можете маленькі, як вам подобається. В кастрюлі розігріти 2-3 столові ложки олії, викласти шматочки м'яса і гарно їх обсмажити до утворення скоринки. За цей час нашаткувати цибулю. До м'яса додати нашатковану цибулю, 1 столову ложку борошна, спеції, сіль, все гарно змішати, накрити кришкою і продовжити тушкувати. Тушкувати на середньому вогні приблизно 10-15 хвилин, періодично змішуючи. За цей час нашаткувати моркву, підготувати картоплю, почистити. Моркву додати до м'яса, все гарно змішати, накрити кришкою і продовжити далі тушкувати. Томати помити, порізати і перебити блендером в томатну однорідну суміш, яку далі вилити до м'яса, гарно все змішати, накрити кришкою і тримати на середньому вогні, тушкувати до повної готовності м'яса. Це може зайняти годину або навіть 1,5 години часу. За цей час картоплю порізати на шматочки і обсмажити на вершковому топленому маслі до утворення скоринки. Картоплю обсмажувати не до готовності, а лише до утворення апетитної скоринки.
Також приготувати інші овочі, перці порізати, часник подрібнити. Після того, коли м'ясо буде повністю готове, додати обсмажену картоплю, додати порізані перці, зелень, кропу, петрушки. Все гарно змішати, накрити кришкою і продовжити тушкувати до повної готовності картоплі. В кінці приготування скуштувати на сіль, за потребою підсолити і за бажанням і за смаком додати подрібнений часник. Всім смачного, шануймося, тримаймося!